З початку широкомасштабного вторгнення авіакомпанія «Українські вертольоти» надала благодійну допомогу на суму понад 220 мільйонів гривень. Понад 70% пішло на потреби ЗСУ. Військовим передали реби, квадрокоптери, пікапи та квадроцикли, а ще оптичні приціли, окуляри нічного бачення і не тільки. Також українські вертольоти допомагають ветеранам, дітям-сиротам та сім'ям загиблих героїв.
Зараз позиція кожної людини в Україні має бути або ти на фронті, або ти для фронту. І це якраз позиція українських вертольотів. Компанія «Українські вертольоти», керівництво компанії «Українські вертольоти» прийняло для себе рішення фінансувати допомогу для фронту і так само допомагати ветеранам та діткам, які залишились сиротами під час цієї великої страшної війни.
Авіакомпанія «Українські вертольоти» дбає і про поранених захисників: операції, лікування, догляд та реабілітація. Військовий Дмитро отримав тяжке поранення хребта. Він вже третій рік на кріслі колісному. Прагне відновити рухливість обох кінцівок, самостійно ходити та позбутися болю. Після трьох курсів реабілітації покращився фізичний і психологічний стан захисника. З'явилось і відчуття у нозі.
У мене ще на даний час 5 осколків, один із них в хребті і 4 в м'яких тканях. Взагалі я по собі бачу, що є, як то кажуть, м'язи більше оживилися, починають працювати, кровообіг той самий. Після отримання травми десь через місяця 4 я вже почав відчувати прогрес. Грубо говоря, я не відчував там і живот, і ніг, і в мене вже поступово воно це все верталось. Тобто я вже на себе дотрагуюся, я вже відчуваю, що, ну, як то кажуть, свої пальці.
Особливо потрібна підтримка родинам загиблих захисників. Влітку до авіакомпанії звернулась родина Лісовських. Їхній тато Олександр загинув, рятуючи трьох побратимів. Дружина залишилася сама з трьома дітьми і потребувала фінансової підтримки.
Останні його слова, оце я пам'ятаю, він мені сказав: "Сонечко, я тебе кохаю дуже". Це мені так запомнилось.
Під опікою українських вертольотів також і діти-сироти українських героїв. Щомісяця авіакомпанія для них організовує різноманітні заходи та додатково спрямовує по 10 тисяч гривень на їхні потреби. Діти отримують все необхідне для навчання – екофлоу, планшети, книги, одяг, взуття та навіть шкільне приладдя.
Таких у нас є 18 дітей під повною нашою опікою щомісячною. А ми їх готуємо до школи, ми з ними проводимо канікули, ми їх водимо на атракціони, з ними ходимо в кіно. Коли ми з вами зараз розмовляємо, наші дітки знаходяться в Карпатах.
В таборі у Ворохті.
Крім того, українські вертольоти привітали й більше тисячі дітей напівсиріт з початком навчального року. Організували для них святкові вистави в Національному цирку України і ляльковому театрі та вручили кожній дитині сертифікат по 10 тисяч гривень. Все заради того, щоб повернути дітям безтурботне дитинство, хоча б на кілька годин.
Як тобі тут?
Круто.
Тобі подобається?
Да. Тут ще там ще косеня є.
Як? Покажеш?
Да.
Давай.
О. Вона ще дуже-дуже м'який.
Авіакомпанія «Українські вертольоти» постійно підтримує соціальні ініціативи для ветеранів. Зокрема, організували для воїнів відпустку до реабілітаційно-відпочинкового табору за покликом серця.
Квадроцикли, тут велосипеди, коні, екскурсії, музеї, на гору підіймались, до печери Довбуша. Це просто жах на перший погляд, тому що та дорога ніколи не закінчується. Але насправді це круто, це круті емоції, круті люди, всі з різних міст, з різних бригад, з різних частин, не лише ЗСУ, а й прикордонники, не лише прикордонники, а й Нацгвардія, і інші підрозділи.
У жовтні представники авіакомпанії відвідали Бучу та Ірпінь. Майже 30 ветеранів з Ірпеня отримали подарунки на суму 700 тисяч гривень – ноутбуки, планшети, телефони та зарядні станції. А у Бучі воїнам передали 130 сертифікатів по 15 тисяч гривень на придбання необхідних товарів. В українських вертольотах переконані, нині воїни та їхні родини мають бути забезпечені усім необхідним.
Слава Україні!